Скільки грошей місто виплатить мешканцям на нові вікна, як у Львові змінюють систему охорони здоров'я і чи означає це, що поліклініки закриють, які дороги планують ремонтувати і як підтримують тих, хто щодня робить наше місто чистим. Я Роман Смоляр і розповім про все, що відбулося у Львові цього тижня. Отож, починаємо. І почнемо з теми, яка залишається ключовою для львів'ян після кількох місяців ракетних атак. Це відновлення пошкодженого житла. У залізничному районі Львова тривають ремонтні роботи в будинках, які постраждали від ворожих обстрілів 12 липня та 21 серпня. І деякі з них зазнали руйнувань двічі. За словами першого заступника міського голови Андрія Москаленка, підрядники працюють практично безперервно, щоб завершити відновлення до настання морозів.
Ми найбільше переживали це те, щоб людям не позаливало квартири. В першу чергу давали аварійні бригади, колеги з інших районів допомагали, щоб брезентом, матеріалами, які не промокають, позакривати дахи. Ми це зробили, попідтягували і зараз моніторимо. Є трошки проблема з матеріалами, підрядні організації закуповують, підвозять.
Будинки на вулицях Стороженка 4 і Щекавицькій 2 уже мають нові покрівлі з металопрофілю, оновлені основи та ринви. Наразі залишилось змонтувати водостічні труби і очистити територію від залишків будматеріалів. Місто також виділило додаткову матеріальну допомогу мешканцям, чиє житло було зруйноване. Виконавчий комітет ухвалив рішення про виплату понад 3 мільйонів гривень. Ці кошти отримають 146 постраждалих, зокрема на заміну вікон та вхідних дверей. Після останнього масованого удару 5 жовтня у Львові було пошкоджено 49 житлових будинків, 2 навчальні заклади і храм. На сьогодні 45 мешканців вже отримали допомогу на встановлення нових вікон на суму 794 тисячі гривень. Я нагадаю, впродовж двох тижнів на Австрійській 79 працював виїзний ЦНАП. Фахівці надали 599 консультацій і прийняли 227 заяв на компенсацію зруйнованих вікон і дверей. Водночас міська рада затвердила ухвалу, за якою управителі будинків можуть отримати до 90% компенсації вартості відновлення пошкоджених конструкцій у місцях загального користування, тобто під'їздах. Максимальна сума – 12 тисяч гривень за один об'єкт. Із відновленням пошкодженого Львів переходить до осучаснення своїх адміністративних приміщень. Сесія міської ради затвердила програму модернізації адміністративних будівель районних адміністрацій. Документ охоплює всі 6 райадміністрацій міста і передбачає комплексне оновлення будівель, у яких щодня приймають тисячі людей – від соціальних працівників до фахівців ЦНАПів. Йдеться про утеплення фасадів, ремонт покрівель, облаштування укриттів, архівів, санвузлів і зон очікування. Ключовий акцент – інклюзивність. Програма передбачає встановлення пандусів, ліфтів, навігації шрифтом Брайля, а також систем для орієнтування людей з вадами зору. Крім цього, у приміщеннях районних адміністрацій мають облаштувати пункти незламності, конференц-зали, простори для громадських обговорень і кризових центрів.
А вже 28 жовтня Львів прийматиме перший міський форум доступності «Місто для кожного. Рівність, повага, комфорт». Подія об'єднає представників громад, експертів із безбар'єрності, архітекторів і управлінців. Вони говоритимуть про практичні рішення, які допомагають зробити місто комфортним для всіх – від ветеранів і людей з інвалідністю до батьків із дітьми. І нагадаю, на нашому каналі є окремий випуск, присвячений темі доступності Львова. Радимо переглянути після цього відео, щоб побачити, як безбар'єрність уже впроваджується на практиці. Наступна тема – нова стратегія розвитку медицини у Львові до 2028 року. Місто презентувало концепцію, що передбачає інтеграцію поліклінік із лікарнями, щоб медична допомога була швидшою і доступнішою. Зокрема, друга, четверта і шоста поліклініки об'єднаються з першим медичним об'єднанням, а третя і п'ята – з другим. Це дасть змогу створити єдиний маршрут пацієнта від первинної консультації до вузькопрофільного лікування та реабілітації.
Перше медичне об'єднання і друге медичне об'єднання, якщо взяти в розрізі України, це в своїх напрямках є одні з найбільших лікарень в Україні. І за нашим прикладом пішли інші лікарні по всій Україні.
Реорганізація передбачає доступну послугу для мешканця. Поліклініка залишається на тому самому місці, мешканці будуть мати доступ до важкого обладнання, мешканці будуть мати єдину медичну інформаційну систему.
Жодних переукладень декларацій робити не потрібно. Поліклініки продовжать працювати на своїх локаціях, але зможуть користуватися лабораторними, діагностичними і технічними ресурсами лікарень. І мета програми – скоротити черги, зменшити бюрократію і підвищити якість послуг. Новим заступником міського голови Львова з питань ветеранів став Андрій Жолоб. Він з минулого року очолював Львівський центр допомоги учасникам бойових дій. Саме під його керівництвом центр розширив програми психологічної підтримки, юридичного супроводу і освіти для ветеранів. Тепер у міській структурі вперше створено окремий напрям, який координуватиме роботу з ветеранами від соціальних гарантій до реабілітації та працевлаштування.
У нас насправді були дуже круті якості. Я там не скажу, що я щось перевернув, супер реорганізував. Просто це все треба було простою мовою комунікувати з тими, хто потребує тої допомоги. Отже, там юридичний сектор, сектор психологічної підтримки, сектор працевлаштування ветеранів, підтримки родин зниклих безвісти і військовополонених. Це все треба просто про це говорити людям.
А тепер про міську інфраструктуру. На вулиці Івана Франка почали замінювати пошкоджені делініатори. Роботи тривають на ділянці від будинку номер 89 до вулиці Шота Руставелі. А з 27 жовтня перейдуть до школи номер 27. Нові делініатори резинові та нижчі за попередні, тож не заважатимуть руху трамваїв, зокрема тих, які Львів отримав від партнерів із Базеля. Через роботи на 2 тижні обмежать рух транспорту. Автомобілі курсуватимуть по смузі громадського транспорту.
І ще одна ремонтна новина – вулиця Трускавецька. Франківська районна адміністрація оголосила тендер на ремонт ділянки довжиною 280 метрів біля будинку номер 40 на Пулюя. Вартість робіт майже 6 мільйонів гривень, із яких понад 2 мільйони – це співфінансування від мешканців, бізнесу і забудовників. Планують облаштувати асфальтобетонне покриття, тротуари, дощоприймачі та перенести кабелі електромереж. Якщо дозволить погода, ремонт завершать у листопаді. Осінь у Львові – час не лише ремонтів, а й озеленення. В межах акції «Подаруй місту дерево» понад 230 благодійників зголосилися висадити понад 600 дерев і кущів. Найактивніші райони – Франківський, Сихівський і Галицький. Загалом підготували понад 2000 лунок. Більшість саме на Сихові. Осінню висадку почали з 17 лип дрібнолистих і одного багряника. Мета програми – не просто озеленити вулиці, а сформувати нові зелені коридори й екосистеми в міських кварталах. І на завершення хороша новина для тих, хто щодня прибирає наше місто. 250 найкращих двірників Львова отримають премії за свою роботу. Нині у Львові не вистачає близько 40% двірників, тому мерія вирішила відзначити найвідповідальніших. Серед критеріїв – якість прибирання, участь у ліквідації наслідків обстрілів і стихійних лих, а також відсутність скарг від мешканців. Перші премії виплатять уже в листопаді. Програма діятиме до кінця цього року.
Суть цього заохочення – це буде винагорода в місяць. Людина буде отримувати на руки 5 тисяч гривень. Відповідно, міський бюджет буде сплачувати також податки, які сплачуються з цієї суми. По місту буде до 250 двірників, які зможуть отримати цю винагороду.
Львів змінюється щодня, і доказом цього є події, які відбулись за тиждень – від ремонтів і відновлення житла до нових програм і підтримки тих, хто дбає про місто. Підписуйтесь на канал lviv24, підтримайте нас вподобайкою під цим відео. Ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста, аби ви не пропустили найважливішого. Я Роман Смоляр. Побачимось.